Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». «Шахтар» та «Дніпро-один» мають шанс помститися за «Динамо». Велогонщики Полтавщини здобули медалі чемпіонату України з велокросу, а дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко став чемпіоном України. Про ці та інші спортивні події тижня дивіться далі у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Футзальна збірна України у кроці від виходу на світову першість. Українські тенісистки грають у Токіо проти Японії. А Святослав Михайлюк у ен бі ей робить результативні кидки за свій новий клуб «Нью-Йорк Нікс». Зараз дивіться топ-новини спорту України. «Шахтар» та «Дніпро-один» гратимуть у єврокубках із клубами, які виступали в одній групі із «Динамо» у Лізі Європи. У плей-офф цього турніру гірники зіграють із французьким «Реном». У Лізі конференцій «Дніпро-один» отримав шанс помститися за себе та за «Динамо» над кіпрським «АЕКом» із Ларнаки. Цей клуб вибив дніпрян у кваліфікації Ліги Європи. Збірна України з футзалу здобула третю поспіль перемогу в кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири. Аби напряму вийти до еліт-раунду відбору, Україна має вигравати у Нідерландів в останньому матчі кваліфікації. Цього уікенду українські тенісистки Марта Костюк, Катерина Завадська та Людмила Кіченок гратимуть проти Японії у турнірі Кубка Біллі Джин Кінг. Японки мають кращий рейтинг у турнірі і випереджають українок на вісім рядків. Команда, яка переможе під час зустрічі у Токіо, візьме участь у кваліфікації до фінальної частини турніру. Український баскетболіст Святослав Михайлюк провів найрезультативніший матч за нову команду «Нью-Йорк Нікс», до якої доєднався у вересні дві тисячі двадцять другого року. Михайлюк грав третє цього сезону і за три хвилини ігрового часу встиг двічі реалізувати трьохочкові кидки. В організмі велогонщика Михайла Кононенка виявили апарат «Трамадол», який не є допінгом, але буде таким із дві тисячі двадцять четвертого року. Поки що Кононенко уник дискваліфікації, але втратив результати світової першості дві тисячі двадцять другого року. Збірні України з самбо та снукеру відмовилися від виступів на чемпіонатах світу через участь у них представників ер еф та Білорусі. У топ-новинах спорту Полтавщини про найкращого молодого гравця туру у першій лізі. Про перемогу кременчуцької мініфутбольної команди «Патрульна поліція» на турнірі у Горішніх Плавнях, а також про медалі чемпіонату України з велокросу. Півзахисника «Гірника Спорт» Владислава Громенка визнано найкращим молодим гравцем одинадцятого туру чемпіонату України у першій лізі. Такий вибір зробили експерти порталу «Спортарена», який висвітлює події першолігового чемпіонату. У грі із Кременем, яка завершилася поразкою гірників із рахунком один два, Владислав Громенко став автором першого забитого м'яча.
Команда «Патрульна поліція» із Кременчука виграла благодійний турнір з мініфутболу, який протягом місяця проводився у Горішніх Плавнях на підтримку Збройних сил України. Участь у змаганні взяли дев'ять команд, з яких лише «Патрульна поліція» була представником іншого міста. Срібними призерами турніру стали гравці команди «Срібло-золото». Із бронзою турнір завершили гравці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Команда Кременчуцького району провела фінальний матч Кубка Полтавської області серед ветеранів категорії сорок плюс. У вирішальному поєдинку кременчуцька збірна, у складі якої були ветерани футболу Горішніх Плавнів, зустрілися із суперниками із Миргородського району. Основний час завершився у нічию один один. Потім команди пробили серію пенальті, у якій найкращими виявилися ветерани Миргородського району. Три бронзові нагороди вибороли велогонщики Горішніх Плавнів на чемпіонаті України з велокросу, який відбувся у Кропивницькому. Усі медалі вихованці тренера ДЮСШ номер один Сергія Долинського заробили у командних естафетах. Іван Головня був третім серед юнаків, а Катерина Головко та Софія Яшник стали призерками серед жінок. У Кропивницькому для велогонщиків Полтавської області відбувся дуже відповідальний старт – чемпіонат України з велокросу. Докладно про виступи на цих змаганнях представників Кременчука та Горішніх Плавнів у рубриці «Топ-коментар» розповів тренер відділення велоспорту ДЮСШ номер один, представник збірної Полтавської області на чемпіонаті Сергій Долинський.
На цих змаганнях е, з'їхалося велике дуже представництво. Навіть ті області, ті регіони, які зараз перебувають у, як кажуть, в такому скрутному стані, там або зайняті е, на, рашистами, значить, е, все, все одно прибули на цей чемпіонат. Е, е, географія дуже-дуже велика. Ну, наприклад, Луганськ е, приїхав, дівчина, майстер спорту міжнародного класу, виграла жіночу гонку. Е, Одесити були, я їх давно не бачив. Е, Донеччани, які базуються у Знам'янці, одна команда, одна у Полтаві базується. Харків'яни, які базуються у селищі там під, е, під, за Харковом в нашу сторону. Е, Миколаїв дві команди, Дніпропетровськ, е, Чернігів, Вінниця, місто Київ було представлено дуже е, серйозними с- майстрами спорту і молоддю також. Ну, вже за господарів траси я нічого не кажу, тому що е, господарі, це в них сім ко- колективів окремих, е, к- кіровоградці. Також черкащани приїхали дуже великим автобусом і е, е, Ну, представили дуже велику, велику кількість спортсменів, підготованих добре. Хочеться відзначити, що на цей раз погода була дуже сонячна і навіть тепла, тому траса була суха, особливих перешкод таких погодних не було, не слизько, а значить, це, що швидкості були дуже високі. По сухій трасі швидкості були дуже високі. От. Ну і якщо швидкості високі, то і були, як кажуть, і падіння, і все. Групові гонки. В групових гонках я не можу особливо наших нікого відзначити, тому що дуже великі були групи, стартували вікові, в кількості великій, там заштовхували один одного, і наші спортсмени не пробилися до щільної, так скажемо, вісімки. Вісімка гонщиків дає залікові бали республіканські, тобто ті, що йдуть в залік школам, ШВСМам, колективам. Як завжди, лідирував у чоловіків Антон Пустовіт, який в дев'яте, мабуть, вже стає чемпіоном поспіль всіх цих чемпіонатів з велокросу, майстер знаний. От, його вихованець дожився до того, Андрій Довганюк, що суперничав зі своїм тренером за друге місце, він також виборов друге місце, який на наших очах Пустовіт його готував. І тепер Андрій складає своєму тренеру добру конкуренцію. Другий день змагань, естафетні гонки. Нашу порадували наші жінки, жіноча команда. Ну, вони в складі з черкащанкою, дівчиною з Черкас. Це заїзди були жіночі. Приймала участь Софія Яшник і Катерина Головко. Три. От. Стартувала ця дівчина з Черкас, вона йшла другою. Ну, наші дівчата трошки програли, поступилися, але зайняли бронзові нагороди, що теж дуже порадувало. А бронзові ці нагороди нашій області, нашій школі – це по сто балів, це двісті очок у нашу скарбничку дитячої юнацької спортивної школи номер один. Порадував також вихованець наш Іван Головня, який в складі Полтавської області, троє було кременчужан, і Іван потрапляв, потрапляв туди четвертим як лідер команди. Ну так і сталося, що ті, хто на цей раз він не стартував, не на стартовому етапі, але йшов на другому етапі, ну, наші йшли четверті, п'яті.
Іван вийшов на третю позицію і вже було видно і другого. Ну, передав естафету третім. Ну, слава Богу, що два його колеги, кременчужани, не, кременчужани не поступилися і не здали ці позиції. Вони, тому наша полтавська обласна команда і Ваня Головня приніс горішнім плавням бронзову, також бронзову нагороду. Що стосується юніорів. Юніори, звісно, не могли конкурувати. Добре виступали говоруни брати з Кременчука, оскільки я представляв як представники взагалі Полтавщину, Полтавську область, від якої стартувало двадцять три чоловіки. Дуже було складно за всіми, за всіма оце все діло, ну, як контролювати вихід на старти, зміни естафет, дуже багато складів різних, тому складно. Ну, а говоруни перше і друге місце брати поділили між собою, що дуже також приємно Полтавщині. Хочу відзначити, що в нашій команді всі приїхали живі, здорові, не було ніяких на цей раз ексцесів, не було ніяких травм, падінь, ні одної таблетки в мене ніхто не попросив, що дивно. То, а то буває, що аптека працює, зараз нічого, всі були підготовлені. Напередодні, хочу зазначити, був проведений збір нашої збірної Полтавської області, в ході якої, якого в місті Кременчуці ми провели дві контрольних, два контрольних тренування, на яких відібрали і означили склади команд. І тому і такі результати, як скажемо, хотілося б завжди краще, але маємо те, що маємо. Ну, а взагалі можу зробити висновки, що рівень досить підсів взагалі, тому що два роки карантинів і рік війни е, значно вплинув, я бачу по рівнях швидкостей, по рівнях підготовки спортсменів, а тим більше, якщо вони там поприїжджали з тих, де вони переселенцями, то це, звісно, не в себе вдома тренуються, в яких вони умовах, що їдять, де сплять, в яких умовах. Це дуже важко, але люди знайшли можливості, і гроші, і транспорт, і приїхали на ці змагання, тому що було бажання, були тренування, і люди старались показати, щоб не втратити зовсім і цей рік повністю. Ну, тому так от на мажорній ноті ми закінчили.
У Києві до гри дванадцятого туру із столичною «Оболонню» протягом тижня готувалися футболісти «Гірника-Спорт». У столиці команда Ігоря Жабченка має завдання перервати безвиграшну серію, яка триває протягом семи матчів. Як проводили тиждень футболісти із Горішніх Плавнів, дивіться далі.
Цього тренувального тижня у «Гірнику Спорт» відбулася приємна подія. Свій піввіковий ювілей відзначив адміністратор команди Валерій Польовий, який свого часу грав за «Гірник Спорт».
Это был девяносто четвёртый год, девяносто пятый. У нас были хорошие футболисты из Днепропетровска.
Ви були місцевий, так?
Так, да, я был местный. Много всегда было приезжих.
А хто запропонував вам адміном, чи довго там е, думали піти на цю роботу?
Нет, руково- руководство клуба предложило, я сразу согласился. Я хотел быть в футбольной команде.
Свої привітання адміну «Гірника Спорт» висловили футболісти та тренери.
Терпения, удачи, везения. И пусть э, сбудутся все его мечты, которые он загадает.
Найкращий адміністратор е, першої ліги.
Що йому побажаєте?
Що йому побажаю? Щоб все було добре, щоб був, був мир, було щастя, а все інше в нього є. <laughs> Футболісти, щоб е, вигравали. Я думаю, це буде найкращий йому подарунок зараз.
Здоровья, долголетия, э, счастья, чтобы все в жизни у него, что он задумал, у него все сбывалось э, и с легкостью преодолевал любые трудности его жизни.
Ювілей адміністратора гірників додав позитиви команді цього тижня. Щодо результатів «Гірника Спорт», то тут треба значно покращувати гру та переривати безвиграшну серію, яка вже триває протягом семи поєдинків. В одинадцятому турі гірникам не вдалося здолати «Кремінь». «Гірник Спорт» у тому матчі відкрив рахунок завдяки голу Владислава Громенка. А потім команда із Горішніх Плавнів отримала два м'ячі у свої ворота. До перерви гол зі штрафного від Давранбека Азізова. А у другому таймі Данило Фальковський вразив ворота, які захищав Максим Коваленко.
Що там було це, у матчі? Що там це, Азізов такий пробив так?
Та я не знаю, що то проти нашої команди всі дев'ятки. Тільки дев'ятки б'є.
Ви його знаєте так особисто чи ні?
Так, звичайно, знаємо. Е, у «Металісті» був. В академії.
Там навчився.
Ну там він так не бив, тільки, тільки, тільки проти нас. Тому так.
Добре, ну будемо сподіватися, що наступний матч буде на нуль, так?
Так, так, будемо, <laughs> будемо робити це.
Вроде по игре неплохо играем, и моменты есть, забиваем. Опять же, как с Черниговым забили первые, но не удержали победу. Правильно сказали, штрафной этот э, уже второй раз подряд он нам забивает. И причем сразу гол после нашего забитого, буквально там через минуту. И все, вроде и забили, выиграем, а вроде уже и все, и счет равный. Ну а так, э, что сказать, по игре, да, конечно, нам вроде неплохо, но надо улучшать еще многие моменты. Тренерский штаб указывает на это.
Протягом трьох попередніх поєдинків «Гірник Спорт» страждає через суперечливі моменти, у яких арбітри не бачать гри рукою суперників у штрафному майданчику та не призначають пенальті.
Конечно, где-то, знаете, может, и некрасиво там <laughs> говорить на судей, но действительно, если посмотреть объективно, но в последних трех матчах э, три раза люди играют рукой в своей штрафной.
Ну, то есть э, к судьям есть претензии, но я не люблю как бы все на них спихивать. Конечно, в первую очередь наша игра, она должна нас волновать. Но, опять же, видите, с Оболонью, когда выиграли два ноль, поставили справедливый пенальти, забили гол э, тоже. Потом забили второй, и игра, в принципе, сделана. Здесь, видимо, не хватает чуть-чуть этого момента. И, и, наверное, за счет того, что игроки молодые, не удается нам удерживать результат, э, не удается на последних минутах концентрацию держать. И вот так вот, к сожалению, пока идем без побед. Но ничего, э, главное не падать духом. Все у нас впереди, и как бы там ни было, на этом не стоит концентрироваться. Это футбол, не всегда будут победы, и иногда надо принять и такие поражения и сделать все для того, чтобы выиграть в следующих матчах.
У недавніх матчах із Скоруком, Полтавою та Кременем є моменти, коли на повторах було зафіксовано гру рукою. Зараз арбітри по-різному трактують ці епізоди згідно із сучасними футбольними правилами.
Правила меняют, и я все и не успеваю за ними следить насчет руки. Но, допустим, если с Л Н З мы играли, у них там была рука, мы особо не претендовали там на пенальти, че- игрок играл в подкате, и он как бы опору ставил рукой. И у нас такой же момент, по-моему, был с Полтавой, тоже нам не поставили такой пенальти. Поэтому это нормально. Но когда люди, ну, выставляют, ну, вы же видели последний матч, как э, и когда я бил головой, ну, игрок вот так буквально выставляет. В мяч же ворота летит в сторону ворот. Сейчас посмотреть футбол, люди за, ну, даже не в сторону летит мяч, а в ворота, а в, в другую вообще, в- чуть-чуть там сбоку рука, и все равно ставят пенальти. Ну, опять же, не хочу сильно на этом акцентировать, но это тоже важные моменты в футболе, которые отпечаток дают свой на, ре- на результат.
Чемпіонат України у першій лізі наближається до зимової перерви. Чи збережеться у «Гірнику Спорт» команда, яка грала у першій половині сезону?
Я надеюсь, сбережется, потому что любой команде нужно давать время. То есть э, нельзя вот так вот игроки пришли и ушли, пришли и ушли. Ну, это ж как это, нет развития какого-то. Все- Любому, как, э, любой команде нужно время для не, даже не для того, чтобы притереться к друг другу, а для того, чтобы сначала понять тренерские требования, а потом со временем улучшать, улучшать и улучшать. Нельзя так, знаете, за полгода, там, за два-три месяца показать свой максимум. Ну, на все нужно время. И я надеюсь, да, что команда останется. Конечно, тренерский штаб будет видеть по-своему. Я думаю, кто-то, может, уйдет, кого-то добавят. Э, Ну, это уже не... Это и- их вопросы, они будут этим заниматься вместе с руководством. Наше дело развиваться и тренироваться, и выполнять установки.
Зберігає оптимізм і молодий гравець «Гірника Спорт» вісімнадцятирічний Вадим Сологуб, який у попередніх трьох матчах виходив у основному складі команди.
Ощущення хороше, отримав хороші емоції від футболу. Да, не виграли, але нічого страшного. Все попереду.
Найближча гра із «Оболонню» буде непростою для «Гірника Спорт», адже суперник є одним із лідерів групи Б. Втім, за статистикою є позитивний момент для гірників, які у останніх чотирьох матчах із «Оболонню» у Києві неодмінно здобували перемоги. Тепер команда із Горішніх Плавнів має продовжити традицію повертатися із перемогою із Києва.
Чемпіонська медаль суперважковаговика, на яку чекали десять років. Її володарем став дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко, вихованець обласної Д Ю С Ш «Олімпійські надії». У наступному сюжеті дзюдоїст та його тренери розповіли, як йшли до успіху на чемпіонаті України у Києві.
Спортсмен там вага сто двадцять п'ять кілограмів, пригає, все в порядку там на татамі, на залі.
Ну, по-другому ніяк не можна. Тому що спорт – це коли виходиш на більш високий рівень, там ти должен бути і сильним, і, і прутким, і гібким. Все, все должно бути у тебе.
Спортзал витримує, як треба якісний спортзал для таких спортсменів, щоб сальто.
Там вже треба ремонтувати пол. От там вже поламався, все ж будемо ремонтувати його.
Сьогодні саме чи ні?
Та ні, <laughs> два, два місяці назад, при підготовці чемпіонату.
Провів чотири зустрічі. Перші дві були не дуже складні. Півфінальна та фінальна були ну, не дуже складними, фінальна була складніша. В півфіналі виграв суперника великого дуже, ну, але не дуже тяжко.
В полуфіналі він зустрівся з дніпропетровським дзюдоїстом, який важив плюс-мінус сто п'ятдесят кілограмів. Високий, статний хлопець, з яким було Ярославу дуже-дуже непросто боротися, але він зробив гарний кидок, зробив утримання і вийшов у фінал, де його вже чекав київський спортсмен, з яким він постійно конкурував. Але це вже друга перемога над цим спортсменом.
В фіналі була ситуація, міг і програти, але повезло. Ну, повезло, виграв.
Боротьба проходила увесь час, чотири хвилини, і переможець був тільки у додатковий час. Ярослав провів кидок, кидок, і цього кидка було достатньо для золотої медалі. Він одержав перемогу.
Як по його боротьбі, то він заслужив це. Тому що усі суперники, він їх знає добре, у них постійно було, то один виграє, то другий виграє. А тут вийшло, що приїхав, настроївся, виложився повністю. Ну і була тільки одна ошибка в фіналі, ну, суперники не, те саме його не, не воспользувалися цією ошибкою. Ну і в итоге фінал, Golden Score, перше місце. Все.
Раніше він був постійно призером України, але прийшов час, до якого ми йшли десять років. Ярослав впевнено одержав чотири перемоги і став чемпіоном України серед кадетів.
За рахунок яких якостей ось Ярослав здобуває ці успіхи?
Е, перше, це його желання. То, що він ходить, не пропускає ні одного з- з- тренування, це раз. Друге, е, його дані от рождения. У нього батьки дуже такі ра- развиті. Е, Це друге. Ну і третє, це те, що він іменно працює, працює, ще раз працює.
Колись дуже-дуже давно, у п'ять років, тато Ярослава привів двох хлопців. Одному було п'ять років, це був Ярослав, а одному сім років, це брат Ярослава Богдан. І у цей, цей час ми займалися цими хлопцями. Ми зразу зрозуміли, що це будуть гарні борці, будущі чемпіони, і ми зробили правильну ставку на цих хлопців. Вони плюс-мінус були однакові, однакові, але Ярослав з часом впевнено набирав вагу. І якщо Богдан зараз бореться у дев'яносто кілограмів вагова категорія, то Ярослав бореться в плюс дев'яносто, і власна його вага сто двадцять п'ять кілограмів.
Батько прийшов, привів, вони ходили на шахмати і на плавання. Е, е, Що, що це не, що це не воно? Е, Може, не попробують у вас. Я говорю, ну, при- ну приводь. <laughs> Привели. Одна тренування, одне тренування, друге, третє. Дивлюсь, виходить. Все, і буквально десь через два місяці виставили на, на змагання, і оба були в призах. Ну, отак їм сподобалося, і оце вже зай- займаються вже не один рік.
По-різному відносяться юні спортсмени до присутності батьків. Там хтось забороняє навіть батькам там присутніми бути на виступах. Знаєте, ось як ти відносишся і, мабуть, присутність батька тебе там мотивує, надихає.
Ну, на тренуванні присутність батька я просто вже дуже ж звик до цього, ну, того, що він з самого дитинства приходив на тренування і там просто вдома щось підказує, там щось ми розбираємо з ним. А на змагання він за мною ні- ніколи не їздив, ну, рідко було колись, ну, це давно було, коли я ще був маленький дуже, і брат мій ще їздив на змагання, то тоді ще і батько їздив. А зараз, ну, вже підріс хлопець, вже сам їжджу. Тому не, не заважає, я вже звик до цього.
Як вважаєш, чому він відвідує тренування? Контролює тебе чи, чи цікаво йому?
Та йому просто інтересно дивитися, як це все відбувається, і все, не більше.
Ну тепер яка наступна ціль буде в тебе? Золото чемпіонату України є. Що тепер?
Ну, як мінімум, наступна ціль – золото з Кубку Європи, ну а далі вже чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Будемо тренуватись, будемо змагатись, перемагати.
На цьому все. Бережіть одне одного та вірте у перемогу України. Завдяки Зе Ес У у воєнний час спортсмени продовжують змагатися та виборювати медалі. Підтримуйте наших військових та набирайтеся позитиву саме від досягнень українських спортсменів. Про них дізнавайтеся із випусків проєкту «ТОП-спорт» на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-спорт». Бувайте здорові, на все добре!